Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Ну, перший етап виглядав так, що була спроба бліцкрігу, як ми знаємо. Тобто це серйозна ситуація. М'яко кажучи, ми отримали, ну, близько 10 операційних напрямків одночасно. І, звичайно, що це був шок для всього світу, для України і так далі. Але закінчилося тим, що Україна вистояла і нанесла абсолютно безпрецедентні втрати росіянам. І в результаті вони зрозуміли, що це була їх величезна помилка, і перейшли до, власно кажучи, одного напрямку, це на сході. І це аналітики, більша частина аналітиків називала саме це другим етапом, тобто так звана битва за Донбас, яку вони теж, як ми бачимо, зараз програли. От. Таким чином, в принципі, зараз, от коли ну, є такий більш-менш консенсус у аналітиків, що зараз ми говоримо про третій етап війни. Це виключно має значення для планування допомоги, планування дій дипломатичних та розуміння, що потрібно Україні для перемоги на кожному з цих етапів. І важливо ще так, те, що деякі журналісти, деякі аналітики намагаються, значить, нав'язати нам свої позиції, свої наративи. Ну, наприклад, зараз от основна тема – це те, що війна буде на роки, а що немає сенсу очікувати якийсь більш-менш швидкий результат, що є велике питання, чи зможемо ми в осяжній перспективі повернути території і так далі. Ми для цього маємо отримати те озброєння, яке ми очікуємо від наших партнерів. І як тільки ми його отримаємо, наші зможуть спланувати контрнаступи. Наразі спроможності для проведення масштабних контрнаступів є досить обмеженими. Але вони є. І, звичайно, що вона закінчиться перемогою, але якщо все ж таки додавити наших партнерів так, як зараз планується, то я впевнений, що ми протягом місяців зможемо дуже сильно змінити динаміку так, щоб росіяни вже побачили, що шансів немає, і ну, фактично ми повернули в країну економіку і хоча б на якійсь території повернули більш-менш спокійне життя, скажімо так.
Ну,
Сказати, коли буде остаточна перемога з поверненням Криму, ОРДЛО і так далі, це можна тільки коли ми точно будемо знати, коли в нас буде необхідна зброя. Наразі ну, це спланувати дуже важко. Вони отримали величезні втрати, тобто половина вже потенціалу їх розбита. Відновлення йде дуже важко, хоча йде. Їм потрібен час для того, щоб створити нові корпуси, для того, щоб створити нові бригади, для того, щоб відновити старі, ну, батальйони і бригади, ті, які були, де були втрати і так далі. Тобто їм треба, знову ж таки, техніку відновити і поставити. Для цього їм потрібен час. А швидко вони це зробити не можуть, тому що ми кожен день їм наносимо втрати і І дуже серйозні. Так от зараз вони потихеньку починають закидувати зі всіх сторін щодо перемовин, виключно для того, щоб оцей час отримати і все.
Разве было когда-то иначе?
Ця ніч була напружена, ворог продовжує зосереджуватись на утриманні своїх позицій. Наші Збройні сили продовжують мати ініціативу і, до речі, і авіаудари, які були нанесені сьогодні вночі по позиціям орків, і артилерійські удари передають з Херсона і з окупованої Херсонщини, що знову ж таки були чутні вибухи біля Антонівського мосту, традиційно, як вже останній час. Окупанти вперто там налаштовують все ж таки різні переправи, в тому числі і плавучу переправу там із барж вони зараз облаштовують і поспіхом ремонтують дорожнє покриття саме Антонівського моста і переправляють ось тими там плавучими понтонами, які вони зробили біля Антонівського моста, пересувають їх катерами. Були чутні вибухи знов-таки традиційно за останній час в Новій Каховці, в Бериславі, тобто послідовно наші Збройні сили, наша артилерія знищує тилові запаси ворога, якраз тримає під вогневим контролем транспортні артерії. Тобто сьогодні такий день, знаєте, ну, напружений артилерійський день, як то кажуть. Сам міст не є придатний до пересування після останніх вибухів. Окупанти його перекрили. Після останніх вибухів, знов-таки, знаєте, вони підлаштувалися за останній час і вони зробили собі такий певний запас будівельних матеріалів і біля Антонівського моста вони викрали метал з судоремонтного заводу Херсонського, саме підвезли до Антонівського моста. І там вони відбудовують покриття саме за допомогою метала, облаштовуючи зверху якраз автодорожним покриттям. Якщо казати про греблю Каховської ГЕС, то там вони зробили запас дорожніх плит, і вони саме ремонтують пробоїни там дорожніми плитами. Вони знімають пошкоджені і ставлять нові. Вони зробили певний запас на місцевому підприємстві і зараз якраз за допомогою цього облаштовують. Вони стягнули і до одної, і до іншої переправи велику кількість інженерної техніки. До речі, наша артилерія і відпрацьовує саме і ці об'єкти, інженерну техніку, яку вони підтягнули ближче до мостів. Якщо казати про греблю Каховської ГЕС, то вони розташовують її в околицях якраз Нової Каховки, ближче до ГЕС. Якщо казати по Антонівському мосту, то там вони її приховують біля Антонівського моста, але з лівої сторони берега Дніпра.
Жалкое, бесконечно жалкое зрелище.
Те, що роблять росіяни зараз, вони цілеспрямовано знищують енергетичну інфраструктуру. Вони знищили ці нафтопереробні заводи, вони захопили декілька електростанцій, вони захопили найбільшу атомну станцію, вони відрізали атомну станцію від мережі. А ну, Запорізький енергетичний острів, фактично, він, ну, це добра там третина, навіть більше ніж третина енергосистеми України разом з тепловою електростанцією. Тому, як на мене, найбільші ризики цієї зими виникають не стільки з постачання газу чи тепла, а власне постачання електроенергії. Там найбільші ризики, на мою думку. Бо без електроенергії зупиняється все. Без електроенергії зупиняється постачання води, постачання тепла, лягають циркуляційні помпи власне в котельнях. Тобто це дуже ускладнює роботу комунальників і надання комунальних послуг. Тому,
Зв'язок знову ж таки.
ну, зв'язок, так, абсолютно. Тобто я би радив мешканцям будинків от провести експеримент, от просто умовно виключіть рубильник вашого, чи особливо в приватних будинках, ви вимикаєте рубильник електроенергії і просто попробуйте пожити так от півдня. Ви тоді зрозумієте, що вам що треба робити з холодильником, вам що треба робити з зарядкою мобільного телефону, у вас не працює газовий котел, а ще якщо немає газу, тобто виключаємо газ. Так? І відповідно дивитеся, от просто змоделюйте цю ситуацію. Ніхто крім вас її змоделювати не може, бо в кожному будинку є своя унікальна конфігурація. Вам десь треба, окрім того, що ви опалюєте будинок, вам же треба ще десь приготувати їсти. Вам треба загріти воду гарячу, треба зробити десь чаю, і це треба мати чим. У вас немає електроенергії, немає газу. Чим ви робите чай дітям, наприклад, чи літнім людям? Тобто як ви це робите? Треба розуміти, що у мене є там якась дров'яна перехідна пічка, у мене є туристичний газовий балон, у мене є там якісь можливість розвести багаття. Тобто змоделюйте ситуацію, як ви це робите, бо в вашій ситуації, ну, ніхто в вашій шкурі не живе, тільки ви собі можете самі спланувати і змоделювати в індивідуальних будинках.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.